Божого благословення кожному, хто дивиться це відео. Хочемо говорити про саме важливе питання нашого життя, особливо зараз, коли в Україні триває війна. Куди ми потрапимо після смерті? В рай чи до пекла?
Реальність раю та пекла вже не викликає сумнівів. Мільйони свідчень це підтверджують. Щойно дух і душа залишають фізичне тіло, матеріальний світ абсолютно перестає їх цікавити. За порогом смерті все, що цінне зараз, нічого не варте. Те, де ми будемо після смерті, залежить від нашого земного життя.
По всьому світу є безліч людей, які пережили клінічну смерть або навколосмертний стан. Історії, які вони розповідають, допомагають нам відповісти на найголовніше питання – чи існує життя після смерті і що чекає нас там.
Нашим підручником у питаннях не лише життя, а й смерті є Біблія. Святе Письмо підтверджує реальність існування пекла та раю. Ісус Христос показав нам, показав нам в історії про багатія та Лазаря, чому одних людей ангели забирають до раю, а інших біси відносять до пекла.
Питання, куди піде людина після смерті, вирішується тут, на землі. Тому Бог наказав проповідувати і нести світло для світу, щоб кожна людина усвідомлено зробила свій вибір.
Щоб уникнути пекла, людям потрібно покаяння, потрібні проповідники Слова Божого, церква, де постійно вивчається неспотворене Слово Боже. Адже Слово Боже має владу над пеклом, над дияволом, смертю, над усіма ворогами людства.
Ісус Христос проповідував Царство Боже. Він говорив: покайтеся та віруйте в Євангеліє. Ісус зійшов у пекло замість нас, щоб ми ніколи туди не потрапили. Ісус – двері в небеса, Він шлях, істина і життя. Кожен, хто вірує в Ісуса Христа, має життя вічне і на суд не приходить. Покайтеся і віруйте в Христа.
Переходьте за посиланням та дивіться повне відео.